Так, що ж, ще раз привіт. Це кінець четвертого дня розробки. Я знову одразу після етеру закінчую, і я всі ці 2 години витратив на зафарбування регіонів. Щоб ви розуміли, тепер воно виглядає ось так. Я не пам'ятаю, як вчора воно виглядало наприкінці, але я впевнений, що я дуже багато зробив. Ну-ка, покажи мені. Ну та, слухайте. Ми дуже сильно піднялись. В плані, подивіться різницю, як було. Ось посюди. Як стало, типу, ми звідси сюди зробили весь ось цей простір. Такими темпами ми будемо все швидше і швидше підніматись. Плюс, тепер я додав ще додатковий рельєф ось це. Це буде кар'єри, слеш яри, слеш терикони. Ось таким червоним позначатись на рельєфах. Але да, ви можете зараз побачити, як воно виглядає красиво. І прикольно, і за найближчий час я цим і буду <laughs> займатись, на жаль. Або на щастя. Бо потім це дасть досить хороший ефект. І візуальний, і геймплейно, і взагалом воно буде дуже круто. Уявіть, ну, типу, наскільки воно красиво і подробна мапа буде. Це дасть потрібний ефект, це дасть необхідний ефект. Тому до завтра, де я просто покажу, ще трохи просунувся.